На завтра йде програма по...
Коли в Ужгороді розпочнуть вирішувати питання виділення землі учасникам АТО та коли влада візьметься за проблеми, що цікавлять громаду, а не депутатів, запитав голова облдержадміністрації керівництво обласного центру.
Вона так і не була оформлена, нема землі, де поховати. Є, є проводиться під
Ми зробимо спільно. Держкомзем міста Ужгорода і обласне управління знають резерви. Якщо вони дадуть вам пропозиції, ви скажете, що тут можна виділяти землю по закону. Якщо не вистачає тої землі, значить шукаємо тоді за межами міста Ужгорода. От така наша пропозиція буде щодо цієї проблематики.
кошти бюджету держави і бюджету області.
Неохоче виділяють землю для солдатів в Ужгороді та Берегові, каже Василь Губаль.
Нам переконаний, може і десь наше упущення.
В свою чергу Віктор Погорєлов пообіцяв зайнятися цим питанням.
Нас, нам було від, відмовлено, які фактично розформовані.
Каже, є можливість виділити ділянки на території заводів, що орендують значну кількість землі.
Танковий полк розформований дасть, дасть можливість нам ці гектари забрати.
Звичайно, якщо вдасться відвоювати її у власників структур. Обговорили й загальну ситуацію у місті.
Забрати саме для
Треба би звернути на об'єкти соціальної сфери, освітянські об'єкти. Треба би звернути увагу на е, саме місце, історичні пам'ятки, які на, на е, площу, проспекти наші.
В обласному центрі досі нема генплану, не будують садочки та школи, не оновлюють фасади.
захоронення в Береглинку. Воно себе вичерпним міністром екології, з колишнім земельним ресурсом.
Міський голова каже, у всьому винне казначейство, бо блокує кошти.
Без допомоги обласної влади і, те, і в тому числі навіть і парламенту ми не можемо самі вирішити. Ми мали можливість виділити під кладовище, якщо можна це зробити.
Представники Ради старійшин міста, що теж були на зустрічі, прокоментували роботу міської ради Ужгорода наступними словами.
По вулиці Другетів.
Я був на декількох сесіях, де обговорювалися ці питання. На превеликий жаль, що стосовно розбудови міста або що стосовно питань ті, які турбують горожан, в тому числі водопостачання, енергопостачання, освітлення міста, ремонт доріг, дитячих садків, лікарень, утримання. Всі ці проблеми, я вже не кажу про загазованість, за екологію міста. Центр міста, я кажу, рано чи пізно люди не витримають цього.
Я думаю, що з того, що ми були, що ми прийняли, думаю, нічого не, не зробимо.
Неодноразово колишні голови обласного центру пропонували допомогу, та вона нікому не потрібна, каже Еміл Ландовський. Тим не менше, за словами голови обласної ради, ситуація потребує втручання.
Тут має бути співпраця і має бути в першу чергу праця і бажання працювати, не лише з області. Повірте мені, що ми сидимо, і нам теж важко. Область велика і область бідна. І коли чехів приводиш інвесторів сюди, вони показують, дивіться, які у вас гарні церкви, а на садики грошей нема. Да? Ну, так от люди дивляться, чужі на нас. Але ми повинні об'єднати зусилля, так? І скласти всі їх разом.
Підсумовуючи зустріч, керівники області пообіцяли сприяти у вирішенні наболілих питань Ужгорода, а представникам міської ради запропонували надати чіткий план дій щодо розбудови міста.